У Чорноморську продавчиня відмовилася обслуговувати дівчину українською мовою. На аргумент клієнтки, що обслуговування державною мовою встановлено законом України, продавчиня відповіла, що якщо дівчині так кортить, аби її обслуговували українською, то нехай вона оплачує їй мовні курси. Крім цього, продавчиня мобілочки назвала дівчину западенкою та викликала на неї охорону. Втім, після того, як відео розлетілося мережею, вибачення продавчині не змусили себе чекати.
Я вибачаюся, що я порушила мовний закон. Я поважаю українську мову.
В Аргентини новий президент. Ним став 53-річний Хав'єр Мілей, який пообіцяв покращити економіку країни шляхом шокової терапії. Крім цього, він є прихильником України та одним із перших засудив повномасштабне вторгнення РФ. І наостанок, до Дня Святого Миколая редакція «Радіо Трек» підготувала подарунки. 3 гусака-обіймака, розіграш яких відбудеться 5 грудня у прямому ефірі. Детальніше про розіграш читайте на нашому сайті або у телеграм-каналі «Радіо Трек».